Вітаю! Це відео хочу присвятити такій хворобі, як міксоматоз. І ось вони, мої кролички. Ось він маленький, вуха опустилися. А цей вже давніше хворіє. Он він, носик напух, оченята напухли. Так от, як я борюся з цією проблемою? Спробував багато чого, але не все допомагає, і уколи там робив, і все. Тобто, що я вирішив зробити? Висадив на землю. Ось, на землю просто висадив кроликів. І просто їм без всяких уколів, без всяких там пеніцилінів, хто там що коле, просто даю воду, в яку додаю молочну кислоту 2 кубики на 1 літр. І ось цей ось кролик, він вже давно хворіє і нібито йде на поправку, потрохи заживає, вже в нього немає гноя. А цей ось тільки захворів, і он у нього з носика гній іде. Ну, покажи гній. Он він, гній цей в носі. Ну, покажи гній. О. Ну от і все, що я роблю. Просто на землю і бажано ще полинь. Полинь, там піжму, щось таке, я, як сказати, щось таке потужне, вітамінне для кролика, дуже корисне. Водичка, полинь, молочна кислота, 2 кубики на 1 літр. Все. Кому цікаво, спробуйте, подивіться, хто лікує кролів. Дякую за увагу. Всім гарного настрою.